Кров є унікальною, і не лише через твою групу крові. Чи знав ти, що твоя кров – це набагато більше, ніж просто ABB або 0 резус позитивний чи резус негативний? Поряд з відомою системою 0, яка визначає твою основну групу крові, існує ще одна складніша система – система Келла разом з антитілами. Уяви, що твої червоні кров'яні клітини – це маленькі пакунки з крихітними етикетками. Ці етикетки називаються антигенами, а система Келла описує деякі з цих антигенів. Найважливіші з них – це Kell-позитивний і Kell-негативний. І чому це так важливо? Уяви собі вагітність, якщо мати Kell-позитивна, тобто з етикетками К на кров'яних клітинах, а дитина Kell-негативна, можуть виникнути проблеми. Мати може утворити антитіла проти К антигену дитини, що може призвести до важкої анемії у ненародженого. Важливо також, яку групу крові має батько. Навіть при переливаннях крові система Келла відіграє вирішальну роль. Щоб уникнути ускладнень, людина з Kell-позитивною кров'ю може отримувати кров лише від Kell-позитивних донорів, або ж у випадку Kell-позитивної крові з антитілами проти Kell. Це особливість системи Келла, і в крові можуть бути одночасно Kell-маркери та антитіла. Для цього потрібна лише група крові 0 або, можливо, власна кров. Чи знав ти, що групи крові по всьому світу розподілені по-різному? В Європі, наприклад, близько 85% людей є резус-позитивними. В Азії цей відсоток ще вищий. Також розподіл групи крові Kell є унікальним. Насправді, розподіл можна використовувати, щоб вивчити міграції народів у минулому на всіх континентах. Зацікавлений? У посиланнях в описі ти знайдеш додаткову інформацію на цю тему. Відвідай також Хама Д, щоб дізнатися більше і з'ясувати, як ти можеш врятувати життя за допомогою своєї донорської крові. Твоя кров є унікальною. Допоможе захистити її і поділитися нею. Увага! Немає відповідальності і жодних гарантій щодо порад, наведених у цьому відео.